Ірина, як у вас на сьогодні?
Дар'я, я це говорила ще влітку, я пам'ятаю, ця тема піднімалась, дійсно багато забудовників стали перед цією проблемою, і наші компанії не виключення в даному разі. Ми працювали до цього на Бітрі, і тиждень тому ми перейшли на нову систему, ми готувались до цього там 2 місяці, тестували, обирали ще з літа, перейшли на нову платформу, яка називається G+. Це програма українських розробників. Вони зараз, у них head-офіс знаходиться у Грузії. Вони багато працювали вже кілька років працюють з Казахстаном, Узбекистаном, Туреччиною та іншими ринками, мають інтеграцію з багатьма маркетплейсами в різних країнах. І, власне, ми перейшли на цю програму. За якраз кілька днів наші продажники там відточують якісь ще баги, чи вчаться, чи є якісь моменти інтеграції з Бінотелом. Ми теж продовжуємо працювати з Бінотелом, і є ця інтеграція у цій платформі.
Угу.
Поки що ми задоволені. Я не хочу нічого казати, знову ж таки, не лобіст, але співвідношення ціна-якість, наявність всіх модулів, дуже лояльна, це ціноутворення, бажання хлопців допомогти Україні, бажання їх дати цей продукт. Ми одні з перших їх українських клієнтів, і я сподіваюся, що це буде добре працювати. Там є шахматка, там є все, що хотіли наші продажники, ну і, відповідно, співвідношення ціна-якість. Побачимо десь через місяць-два, я думаю, будуть більш такі релевантні відгуки з мого боку. Поки що все ок.
Угу. Дякую за ваші кейси, колеги. Я вам надзвичайно вдячна, в принципі, за те, що ви сьогодні настільки відкриті відповіді надавали. Вибачте, якщо питання були деколи заглибокими, але ми все робимо заради ринку, заради того, щоб кожен з нас прокачував одне одного. І велика дяка за те, що поділились саме, якими продуктами ви наразі користуєтесь з точки зору CRM, тому що продуктів на сьогодні дуже багато в пропозиціях для девелоперів. Дуже добре, що ви озвучили ті, які ви обрали. Вдячна вам. Передаю слово ведучому.
Дякуємо.
Дякую. Дякуємо всім учасникам нашої дискусійної панелі.